Небезпечний Хелловін. Поки молодь і громадські заклади готувались до свята, купували декорації, обдумували костюми привидів і страшні маски, священники та глибоко релігійні люди б'ють на сполох. Вони наголошують, Хелловін не є ані державним святом, ані церковним. Тому у храмі про цей день не згадують і не схвалюють його святкування. Бо ж історія Хелловіна повністю не досліджена. І кого вшановувати чи викликати у цей день – загадки. А сучасні люди, кажуть отці, не розуміють, що під веселою формою Хелловіну приховуються трагічні речі.
Тим більше там десь в час війни, коли ми справді бачимо жахи війни, такі як відірвані кінцівки, покалічені долі людей і самих людей, бачити це все візуально і нагадувати тим, хто внутрішньо переселений або бачив це на власні очі, це не зовсім коректно. І хотілося б, щоб цього не було.
Священник додає, з погляду релігії у людей є право вільного вибору, і кожний має право обирати для себе, що святкувати, а що ні. Проте він вірить, перед свідомими християнами не постане питання святкувати чи ні. Тим паче, свято супроводжують атрибути, які не притаманні церкві і з якими вона бореться.
Тобто злі духи, про призивання яких в церкві ми навіть не говоримо. Стосовно бісів і, як ви говорите, інших потойбічних, можливо, так, і істот, які часто люблять передіватися, напевно, це все ж таки вплив масової культури, особливо там е, говоримо про американські фільми, в яких широко популяризується історія Хелловіну.
Традиційно Хелловін відзначають в англомовних країнах. І багато тернополян впевнені, українцям не варто переймати цю традицію, навіть якщо це просто розвага.
Категорично проти. Я ніколи ми не святкуємо того свята.
Ну, тому що вважаю, що це свято взагалі не, не українське і походження його точно не українське, відповідно, святкувати нам його недоречно.
Ну, я взагалі не прихильник цього свята. Взагалі, тому що він для мене не несе чогось позитивного, а більш такого потустороннього і неприємного. Ну, це не повинно бути, ем, як для мене, щоб воно розповсюджувалося.
Більшість опитаних нами додають, особливо недоцільно святкувати Хелловін зараз, коли країна в умовах воєнного стану.
Боже збав, прославляти смерть категорично, категорично проти цього я, я це не підтримую.
Я працюю сама в школі. Раніше ми дітям ще бувало, що те свято проводили з дітьми, а вже кілька років, останні роки ми не проводимо це свято з дітьми, тому що воно не на часі, раз. Ну і дітей зараз більше ми виховуємо в національно-патріотичному дусі.
Однак подібні історії не в усіх навчальних закладах.
Ну, в коледжі у нас була англійська, ми там типу розказували про Хелловін, проходили різні квести, задачі, там е, розгадували різні англійські слова, які зв'язані з Геловіном, і ну, більше дізнавались про це свято.
Та й загалом у Тернополі доволі масштабно святкували Хелловін у попередні роки. Вечірки, конкурси, декорування приміщень. Схоже, заплановане і цьогоріч. Ми потрапили на одну з таких вечірок.
По суті, це просто світський захід, який е, спрямований на те, щоб е, дітям було веселіше, розвантажитись якось, відпочити. Тут є герої і аніме, і мультфільмів, хтось одівся е, як на Хелловін, е, тобто кожен за бажанням як хоче.
Оля також вважає, що в такому маскараді немає нічого поганого, а сам процес переодягання частково корисний дітям, бо вони не бояться страшних персонажів, а насміхаються з них.
Мій персонаж — це доволі милий, е, як то, вона заснувала гільдію дружби «Хвіст феї». І вона мені дуже симпатизує, бо вона дуже сильна, хоч і маленька дівчинка.
Святкую Хелловін тільки тому, що це як свято деякого об'єднання. Багато людей обирають свої костюми, придумують щось оригінальне. Це прям надихає, чесно кажу.
Хелловін для мене значить просто свято, яке можна найкраще всього відсвяткувати, без якихось лишніх емоцій, там, де кожен відчуває, ким хоче бути. Просто здійснення мрії, ким хочуть просто бути люди.
До того ж, готуватись до Хелловіну дітям допомагають батьки. Наприклад, Мілія готувалась з мамою.
Це костюм відьмочки, ось шляпа і ось плаття. А цю кофту ми взяли просто в нас вдома. Я просто люблю там персонажів, всяких страшних, всяких монстрів і захотіла відьмочку.
А тобі не страшно переодягатись відьмочку?
Ні.
Серед опитаних нами на вулицях міста більшість таки не будуть святкувати та перевтілюватись. Проте не мають нічого проти, якщо це момент розваги чи маскараду для дітей.
Переодягнутися, відчути себе, може, в певній ролі, в певному образі, то мені здається, це нормально.
Ну, перевдягнутися, щоб повеселитися. Я думаю, це нормально. Зараз ніхто не сприймає це свято як свято смерті чи чогось такого, це просто як маскарад.
Це цікаво, це не лише жахи, це там, ну, той самий гарбузик, той сама та летюча миш чи павук, це не є щось таке жахливе.
Через позитив намагається популяризувати в культурному форматі святкування цієї ночі і гримерка Роксолана. Каже, перевтілення в героя – це про можливість самовиразитись.
Зовсім не історія про зло, а в своїх картинах на обличчі, можливо, якихось химерних чуть-чуть зображеннях через грим розказую про це свято.
Гримерка розповідає, люди обирають міфічних істот, вигаданих персонажів та героїв серед улюблених фільмів.
Часто люди зосереджують свою увагу на скелетиках, на вигляді смерті класичної в фільмах, тобто чорно-білі поєднання, де при будь-якому освітленні це виглядало страшно. Хтось любить супергероїв і зображає себе у вигляді них.
Водночас Роксолана зауважила, останнім часом попит на хелловінський грим зменшився. Люди вже так масово не виряжаються, не придумують цікавих образів та не святкують.